Здрастуйте, шановні глядачі пенсіонерського прямого. З вами знову я, дідусь Хохол. Зараз така, такі обставини складаються, що я захотів проаналізувати, чи можливо дипломатичним шляхом врегулювати отаку війну, як російсько-українська. Теоретично, дипломатичним шляхом можна врегулювати тільки ту війну, яка на початковому етапі знаходиться, і та метою якої є якісь матеріальні цінності, там, території, вода, інші матеріальні блага. Коли війна ведеться з метою знищення іншого народу, там, геноциду, на тему релігії, то цю війну практично врегулювати, тим більше дипломатичним шляхом, ну неможливо. От там, де за матеріальні блага, там території, вода, там інші, та ще на початковому етапі, там можливе оце дипломатичне, ця торгівля, умовляння, і там можна домовитися. А коли і заходить справа до життя народів, там вже врегулювати неможливо, тим більше дипломатичним шляхом. Та неважливо, чи ти хоч п'ять разів Нобелівський лауреат, але ти не зможеш це врегулювати. Тому що оці проблеми міжнародні, їх не можна ніякою торгівлею, нічим вирішити. Ця війна з метою знищення геноциду якогось народу, вона така, що її врегулю... закінчити тільки можна перемогою однієї з сторін. Інакше цю війну зупинити неможливо.
Перемир'я якесь там, е, скількись там днів, це можливо. Дипломати поговорять, але потім знову вона, ця війна, розгориться. І якщо отак заморозка конфлікту, то це по справедливості чи ні? Інакше теж неможливо. Заморозити, що от давайте поділимо отак, і на цьому все. Не вийде так. Ніхто поступатися у народі не буде. І війна продовжуватися до того часу, поки хтось не буде переможцем. А по справедливості переможцем обов'язково повинен бути той, хто не нападав на іншого. Отоді буде справедливий і буде мир довготривалий. А якщо ж робити так, як оце заморозити посередині, ну пройде скількись років, і знову ця війна розгориться. Це так же само, як ремонт робити і незакінчені справи покидати, позалишати, і так сойдять. І тоді, звичайно, що воно десь буде валитись, десь обвалюватися, і з часом знову потрібно робити ремонт. Те ж саме і з війною. Вона буде тліти потихеньку, а потім знову вибухне. Тому оці, не, не признаю я оці запороз, заморозки війни. Отам ото Корея переділена на дві частини. Колись там виникне знову війна. Складуться такі обставини, і вона буде. А потрібно було, щоб хтось когось переміг і все було однакове. Тому оці всі потуги, що зараз робить Трамп, зустрічаєтесь із Путіним, ну вони не приведуть ні до чого. Розмовляй, не розмовляй, а народ, народ України не піде на всі його оті забаганки, що він там придумає. Ніяк не може піти. І росіяни теж будуть не йтимуть. Хоча вони вже хотять. Їх уже ця війна. А от покарання військовим злочинцям, які призвели до цієї війни, обов'язково повинні бути. Бо інакше не відчується ота справедливість перемоги. Тому всі військові злочинці повинні бути покарані. А всі переможці, навіть якщо загинуло п'ять мільйонів, там, три мільйони, нам про це кількість людей не говорить нічого. В історії залишається не оте горе, а чи справедливо була закінчена війна і чи покарані злочинці, щоб іншим неповадно було знову починати отакі війни. А якщо ж заморозити, то яке відчуття у суспільств усього світу? Ніяк не наказали, країна збереглась, хоча вона була агресором, нападала. Ну не можна так робити. Справа справедливості повинна бути. От зараз Трамп вирішив умиротворяти Путіна. Ну, так виглядає зовні. Можливо, в нього якась інша мета. Але зовні виглядає так. І це він, користуючись силою своєї країни, підрива її авторитет. Чогось із Гітлером американський президент не зустрічався, не пробував його якось там умиротворяти, не зупиняв війну між С С С Р і Гітлерівською Германією. Отак і тут. Якщо ти вже став на шлях допомагати Країні, яка пострадавша. Тим більше, що ти колись був, підписувала Америка цей Будапештський меморандум. Як ти можеш ділити кордони України? Зовсім некрасиво виходить. І я думаю, що американський народ, дивлячись на поведінку свого президента, торгаша, пошуканта Нобелівської премії, ну не дозволить йому вести роботу так, що Велика Америка дискредитується. На цьому буду закінчувати свій маленький аналіз з точки зору пенсіонерів та простих людей. Прошу вас, звичайно, підписуватись, ставте лайки, пишіть коментарі і бувайте здорові! Якщо щось не так сказав, то критикуйте, будь ласка. Дякую вам за увагу.